Внаслідок терористичної атаки Російської Федерації, яка була в місті Одесі 2 березня, загинуло тоді 12 людей, серед них 5 наших діток, які в нас обслуговувались в дитячій поліклініці. Серед загиблих і була наша колега, лікар-педіатр Чебан Анна Олексіївна. Працювала у нас 43 роки. Вона виростила не одне покоління. Батьки її знали, батьки її цінували.
З пані Анною я пропрацювала всі 39 років, поки працюю я, але вона працювала ще до мене. Разом з батьками, які їй дуже довіряли, вона підняла на ноги і виховала не одне покоління дітей. Вона була дуже позитивна людина, вона завжди посміхалася і завжди знаходила, навіть в негативі, знаходила позитив.
Ми ходили вже туди додому, бачили 9-й поверх, висить ковьор на стіні. Вона, напевно, була в тій кімнаті.
На дев'ятому поверсі.
Да. Ви знаєте, вона, коли почалась війна, Російська Федерація, коли напала на нас, на Україну, вона уїхала до дочки, люди спасалися. І місяців два назад, як вона вернулася, вона все-таки сумувала за батьківщиною, сумувала за своїм рідним містом, де вона родилась, де вона отримала освіту. Їй було би 74 роки. Коли ти людину бачиш, знаєш стільки років, коли ти з нею працювала пліч-опліч, це важка утрата. Важка утрата для мого лікувального закладу, важка утрата для медичної спільноти міста Одеси.